Буря на Чорному морі. Ой на Чорному морі, на білому камені, ой то там сидить ясен сокіл білозорець, низенько голову склонив та жалібно квилить проквиляє, та на святеє небо, на Чорне море і спильно поглядає. Що на святому небі, що на Чорнім морі негаразд починає. На святому небі усі звізди потьмарило, половина місяця у тьму уступило. На Чорному морі негаразд починає, і з дна моря сильно хвиля встає, судна козацькі молодецькі на три часті розбиває. Першу часть одбивало, у тихий Дунай запошало, другу часть одбивало, у землю грабськую, на каторгу турецьку заношало, третю часть одбивало, да на Чорному морі затопляло. Тот уже при тій часті два братики рідненькі, як голубоньки сивенькі, то вони потопали, порятунку собі ні відкіля не мали, да вони один до одного припливали, словами промовляли. Гірко ридали, прощення домагали, перед Господом милосердним гріхи свої сповідали. Ой, между ними третій, чужий чужениця, бездольний, безродний і безпомощний потопає, порятунку собі ні відкіль не має, то він до їх припливає, словами промовляє, гірко сльозами ридає, прощення домагає, перед Господом милосердним гріхи свої сповідає. То ті брати промовлять словами стали, обіллються гірко сльозами. Все ж то нас, браття, несильна морська хвиля затопляє, все то отцева молитва і материна нас видимо карає. Що як ми у охотній войско виряджалися, то од отця, од матки прощення не приймали, да старою матусю ми от себе і стременами отпихали. То тоже ми собі превелику гордость мали, старшого брата у себе за брата не мали, сестру середульшу марно зневажали, близькому сусіді хліба і солі ізбавляли. Тоже ми собі превелику гордость мали, проти Божих церков із'їжджали, шличків із голов не здіймали, на своє лице хреста не клали, милосердного Творця на поміч не призивали, да по вулицях кіньми вигравали, да проти себе нікого не стрічали, діток малих кіньми розбивали, кров християнську на сиру землю проливали. Ей, коли б то нас, браття, могла отцева і матчина молитва відсіля визволяти, то нехай же б ми могли вже знати, як отцеву і матчину молитву штити поважати, і старшого брата за рідного батька мати, сестру середульшою штити поважати, близького сусіду у себе за рідного брата мати. То як стали словами промовляти, отцеву і матчину молитву споминати, став Господь милосердний їм помагати, стало Чорне море утихати.
Та так то утихало, ніби не гуляло. То стали ті два брати к берегу припливати, стали за білий камінь рученьками брати, да на край виходжати, да на край веселий между мир хрещений, огороди християнські, та до отця до матки в гості прибувати. То тоже отець мати навпроти синів виходжали, синів питали: «Ой, сини, пани молодці, чи добре вам у дорозі починало?» Добре, отець мати, нам було на Чорному морі гуляти. Тільки недобре було, отець і мати, чужому чужениці на Чорному морі потопати, йому прощення ні от кого приймати і на чужині порятунку дати. Да услиши, Господи, у просьбах, у молитвах, люду царському, народу християнському і усім головам слухаючим на многія літа до кінця віка.